Дмитро Вєтошкін, куратор і викладач проєкту онлайн-навчання з три де-графіки та анімації для дітей військовослужбовців Збройних сил України, голова громадської організації «Центр візуальних проєктів». Захоплюється грою на акустичній гітарі. Життєве кредо – роби добро і не очікуй нічого взамін.
Дмитре, які проекти зараз на часі організовані Центром візуальних проєктів?
Організовані безкоштовні онлайн-навчання для наступної категорії діток. Це діти військовослужбовців, чинних, так? Це дітки ветеранів російсько-української війни, це дітки загиблих, на жаль, є та-, також такі ситуації, зниклих безвісті всіх, хто причесний, причетний до е, Збройних сил України, діти наших захисників.
Чого будете їх навчати?
Е, Власне, три де-графіка і анімація, вона в собі компонує дуже багато всяких різних напрямків. Ну, по-перше, звісно, моделювати, да, от, створювати моделі. По-друге, скульптити. По-третє, створювати персонажі, фотореалістичні різні рендери, е, програми, в якій ми працюємо, компоновка відео, накладання три де-графіки на реальні якісь абсолютно е, відео, відеоформати. Багато, багато різного будемо навчати. Курс базовий чотири місяці. За ці чотири місяці ми вчимо, я вчу дітей таким самим головним питанням. Звісно, це дітки, якщо віком від дев'яти до дванадцяти років, їм потрібно пояснити, що таке точка, що таке ребро, що таке площина, тому що вже старші дітки, вони це вже знають, тому що в форматі уроків геометрії їм це викладає вчитель.
У нас є старша дитинка. Ти знаєш, що таке точка, що таке ребро?
Звісно, а це я дитинка старша?
Таке ребро ось тут в мене, да? А точка.
Точка.
Вершина, да, можна називати це вершина. От. Ну, власне, чотири місяці курс дистанційно онлайн. Потрібно, щоб дитина володіла комп'ютером. Ну, власне, на сьогоднішній день це не є проблема. Діти, починаючи з шести років, ще краще володіють цими гаджетами, чим дорослі.
Володіла в сенсі мала в наявності чи володіла, вміла користуватися?
Мала в наявності і вміла користуватись. Потрібен або персональний комп'ютер з середніми характеристиками, потрібен або ж ноутбук і інтернет потрібен. Ну, власне, і бажання, так, займатися. Двічі на тиждень відбуваються наші зустрічі онлайн по дві години. Одна година – це я пояснюю нову тему, а інша година – це спілкування з дітками. З січня місяця ми плануємо запустити дві групи. Тому я, користуючись етером, дякуючи вам, запрошую вас на наші курси і знайдете нас за пошуком Центр візуальних проєктів або на моїй особистій сторіночці в Facebook. Таким чином.
Ці курси, знову ж таки, наголосимо, безкоштовні.
Безумовно, безумовно. Це, розумієте, насправді я стикався з такою думкою, що ось військові, вони мають величезну зарплату, вони в ресурсі там оплатити ці курси комерційні, індивідуальні заняття. Ну, виходячи з такої логіки, навіщо взагалі бути волонтером, навіщо їм е, щось там передавати, адже ж вони можуть це з зарплати. Така логіка, так? Якщо ми в такій парадигмі. Тому, звісно, держава не лише має підтримувати наших захисників, а й громадянське суспільство, громадські організації, волонтери. Тільки сумісно можна досягти успіхів.
Дмитре, от я як мама знаю, як іноді складно взагалі змотивувати дітей з чимось займатися серйозним, аніж просто е, клацання різних соцмереж. Як вам вдається їх мотивувати? Які шляхи ви шукаєте? Який підхід?
Ну, справа в тому, що дуже просто гратись, так? Ну, дуже просто гратись, там всякі роблокси і так далі, і тому подібне. А я їх заманюю тим, що а давайте ми самі зробимо гру. В цій програмі ми можемо зробити елементарну гру, щоб дитина створила персонаж. Ми цей персонаж, наприклад, адаптували до того, що він відбиває шарик. Так? Така простесенька гра, але можна її зробити, і дитина от радіє з того, що вона вже є розробником, вже автором простої гри. От так.
Можливо, дійсно, в майбутньому, окрім хобі, окрім, окрім якоїсь гри, для діток це стане справою їхнього життя, і вони будуть цим заробляти на хліб.
Варто зауважити, що три де-графіка на сьогоднішній день вона витіснила таку на дуже популярну, просто ну, нереально колись популярну позицію, як фотограф. Адже на сьогоднішній день виробники там брендових речей, вони повністю відмовились від фотографів. Вони все роблять в три де-графіці. Треба розуміти, на сьогоднішній день в нас є величезна проблема під час війни із спеціалістами, які візуалізують, адже...
Тобто це вкрай актуальна професія для сьогодні, тому навчатися їй варто починати з самого маличку.
Так. Угу.
Тому долучайтеся.
На три де, на три де принтері для того, щоб зробити модель, треба вміти її зробити. Розумієте? Один напрямок, інший напрямок – це анімація, інший напрямок дуже багато.
І прекрасно, що ви даєте можливість діткам, діткам навчатися цьому фаху і цій спеціальності в ігровій формі, але потім, щоб це переросло в дуже важливу, важливу справу.
Так.